Увага! У всіх меблевих магазинах Центру Мебель. Акція вихідного дня. 8 та 9 лютого. Для наших підписників інстаграм-аккаунту діє знижка до 10%. Сума знижки залежить від обраної тобою категорії товару та форми оплати. При покупці демонструй свою підписку на наш інстаграм-аккаунт Центромебель Афішов» та отримай меблі з файною знижкою. Проведи зимою вихідні з користю та в чудовому настрої разом з мережею меблевих магазинів Центромебель. Адже наші меблі подарують тобі радість, якість, стиль та комфорт. Наші адреси, корпусні меблі. Бульвар Центральний 3. Кухонні та офісні меблі. Бульвар Центральний 4. Всі види меблі. Проспект Соборний, 53. Третій поверх торгівельного центру Інтрейд. Там які меблі. Проспект Соборний, 133. Магазин «Центромебель». Твій стиль. Твій вибір. Твої меблі. Умови акції під відео. Só socageia na você tá dando nove Só socageia na você tá dando a Só socageia na você tá dando nove Só sou na você tá dando